тринадцять тисяч гривень на місяць платить за оренду однокімнатної квартири у середмісті Рівного Яна. На її думку, такі витрати на проживання є невиправданими, адже середня заробітня плата в обласному центрі є невисокою, а співвідношення ціни та умов часто не відповідають очікуванню орендарів.
Я орендувала квартиру минулого року, тобто двадцять четвертого, її шукала упродовж тижня, вимушені були умови на це. Я її знайшла без рієлтора за тринадцять тисяч у центрі міста біля кінопалацу. Це рахується як однокімнатна квартира європейського типу, тобто є кухня-студія, а також є окрема спальня.
Під час пошуку житла Яна зіштовхнулася із проблемою розміщення квартири, а також із поганим станом житлових будинків.
За цими цінами, які тут у Рівному, ми можемо знайти квартиру набагато кращими умовами і дешевшою ціною у тому самому Івано-Франківську. За тринадцять тисяч можна знайти трьохкімнатну в прекрасному новому Ж К.
Натомість Олексій зміг знайти житло за значно нижчою ціною. Він разом зі своїм сусідом платять за проживання у двокімнатній квартирі шість тисяч гривень на місяць без урахування комунальних послуг. Чоловік зазначає, що при пошуку житла ніяких труднощів не виникало. Додає, варіантів для оренди є багато, але не всі вони за оптимальною ціною та з хорошим станом.
Потрібно розуміти, що в країні війна, і чим далі від війни, тим буде більша ціна. Не відповідає в плані життя. Деякі квартири – це просто сарай, і та ціна, яку вони за них вимагають, це просто знущання над людьми.
Рівне посідає третє місце в Україні за вартістю оренди квартир. Це зумовлено тим, що місто розташоване в більш безпечній частині країни. Середня вартість оренди житла в обласному центрі коливається від одинадцяти до тринадцяти тисяч гривень. Проте зараз спостерігається тенденція до зниження цін, розповіла голова Асоціації фахівців нерухомості України Рівненського регіонального відділення Інна Гребень.
Якщо, наприклад, ще півроку тому можна було сказати, що вартість на ринку нерухомості на оренду житла вона не буде змінюватися і ціни потихеньку росли, то за останні декілька місяців ціни на квартири мало того, що зупинилися, вже не зростають так, як би зростали, а вони навіть подекуди змінилися на декілька тисяч гривень, зменшилися.
Найбільший попит на оренду житла спостерігається у сегменті новобудов та на околицях міста.
На сьогоднішній день в більшості люди надають перевагу оренди житла, якісного житла, не просто аби дешевше. Інколи готові навіть ту тисячу, дві-три гривень переплатити, але щоб це було дійсно якісно.
Рівняни кажуть, що ціни на оренду та купівлю житла не відповідають умовам та заробітній платі в обласному центрі.
Ну, як для Рівного, то досить дорого. Не дешево, це точно. Ціни стали більш київські.
Ціни не відповідають <laughs> реальним, реальним зарплатам. Хто враховує, як населення проживає, виживає? Це, звісно, це виживання просто для людей.
Не вважаю доступними. Молодь зараз не дуже щось купити, не може, не зможе купити.
За словами голови Асоціації фахівців нерухомості України Рівненського регіонального відділення Інни Гребень, прогнозувати вартість оренди житла в найближчі півроку складно, адже це залежить від багатьох зовнішніх та внутрішніх чинників. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.